Вітаю! Сьогоднішнє наше відео про Меліту Барісту ТС Smart 2020 року. Чим вона цікава? ТО 100%, звісно, в цьому відео буде. А головне в ній, що жорнова. Коротше кажучи, налили воду в кавомолку німці і поставили жорнова класичні. Вони в мене на столі. Ну, давайте покажу ближче для тих, хто розуміється, це отакі. От. І я думаю, після цього в них все пішло ну дуже погано, так що вони вирішили позбутися кавомашини. Бо так робити не можна, різна швидкість жорновів і різна програма. То, допустим, ті жорнова на повільну швидкість розраховані, повільно мелять. Я думаю, там треш ставався. Можливо, не одразу, але виявилося, що в принципі вся система на цій машині розрегульована. Тобто їй би треба було б молоти інший час, а вона меле не так. Ну, дивіться, загалом я знаю, люди ставлять таке, і сам наче пробував, але в довгій перспективі це невірне рішення і призведе до різних проблем. То у вас будуть працювати якісь тільки часткові налаштування. То, допустим, четверта, п'ята міцність замість всіх п'яти. От. То краще ставити ті жорнова, які з заводу йшли в кавомашині. Наразі це вже доступно, бо Aroma плюс жорнова, ну, хоч і китайські, але з'явилися. Допустим, ще місяця 2-3 назад це було майже неможливо, треба було міняти кавомолку. Так, тож давайте дивимося ТОшку цієї машинки. Дивимося цю історію. Вперед. Її корпус і вперед. Збираю, тестую, дивимося. І от наша Меліта вже збирається, вже встановив більшу частину запчастин. А взагалі, що було з цією барістою? Там стояли жорнова звичайні. Дивіться, в арома кавомолку краще так не робити. Питання в чому? Кавомашина налаштована на Арома плюс жорнова. Вони працюють більше, вони швидше мелять каву, коротше кажучи. От, то питання в тому, що звичайні менше мелять, там менше попадає кави, получається, в наш заварний блок. Кавомашина починає все перераховувати по-новому, додає час роботи мотору кавомолки, його не ну, шторки, допустим, шторки, мотор, воно десь там оці дві частини налаштовуються. Цього часу недостатньо, кавомашина починає сходити з розуму, видавати всякі помилки. Наша кавоварка працює там на четвертому, п'ятому діленні міцності, і при цьому теж бувають тобі приготування. Коротше кажучи, жорнова треба ставити такі, як були з заводу в кавомашинах. Бо вся система, вся програма налаштована на один тип. Якщо ми щось спробуємо міняти, це таке. Дуже часто викликає запитання. Краще так собі проблем не знаходити. Так, Продовжую збирання, дуже скоро вже будемо запускати. То зібрав все добре цю кавоварочку. Цікаво виходить насправді. Із-за того, що жорнова стояли не ті, трохи воно неадекватно працює, коротше кажучи, ну якось дивно. Кавомолка була налаштована на інші жорнова, то по часу, давайте зараз запущу, вона не встигає вимолоти всю каву, яка потрапила в бункер. Це трохи дивно. Тож давайте зараз будемо готувати. Загалом налаштування кавомолки стається чи за 2%, чи за 3% за одне готування. Тобто так вона, наша шторка, наша кавомолка налаштується, але це займе трохи часу. От давайте, слухайте. Кавомолка повинна була повністю спорожнитися, але ні. Залишки кави все ж лишаються. При цьому давайте дивитися, яку каву вона приготує. Досить-досить круту. Отже, еспресо. І воно з високою пінкою. От, пішло наше готування. Супер. Гарнюча кава. Що дивно, давайте дивитись, таблетки, ну, нормальні, вони великі, чіткі, сформовані. Я думаю, навіть велика порція досить. Помола б я б ще меншим робив би. Але час роботи кавомолки, от бачите, такий не налаштований. От, буває так. Так, тож, в принципі, по цій кавоварці у нас все з нею добре. Єдиний час їй піде на користь, і вона почне більш правильно керувати мотором кавомолки. Так, в наступному відео давайте, от для прикладу, це все я зрівняв. В принципі, смак кави плюс-мінус запам'ятав, буду робити наступну мільку, от, і зрівняю. Загалом, ці машини Баріста і Мілі 6350, вони плюс-мінус конкуренти. Ця машинка 18-го року, ця кінця 20-го, але то не суть. Мілі бере чим? Керуванням, мультиклапаном всієї системи. За рахунок цього вона краще осушує таблетку, скажімо так, в більш складних варіаціях. Тобто, допустим, якщо у нас мала закладка, Мілі осушить таблетку краще. Меліта з невеликою порцією кави дуже часто робить таблетку вологу і не сформовану. За рахунок цього ця кава розсипається внутрі кавомашини, потрапляючи в наш дренажник, чим скорочує його життя. То за рахунок цього Мілі трохи надійніше, плюс у Мілі є Три варіанти предзмачування. У Меліти, по суті, або є, або нема, то два варіанти. І так то все. Ну, наступне відео буде у нас про мільку. Дякую.